В матчі Реал Мадрид Атлетіко перемогла Барселона. Насправді ж команди зіграли в нічю 1-1. І знаєте, це був типовий матч цих двох команд. І з року в рік, від сезону в сезон, після того, як Кріштіану Роналду покинув Реал Мадрид, ці дві команди видають абсолютно однакові ігри. Часом буває нічия, часом перемагає Реал, часом Атлетіко, проте стилістика цих ігор дуже схожа. В принципі, це доволі логічно, бо ці два колектива не змінюють принципам своєї гри, так само, як і не змінюють тренерів. Єдине, що змінюється, це виконавці на полі. Та давайте почнемо говорити про них. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. В обох колективів є виконавці планетарного рівня. В Атлетіко це Облак, Грізман, Альварес. У Реалу я втомлюся перелічувати. Але знаєте що? Це взагалі не важливо, бо жоден планетарний гравець Реал Мадриду, крім Родріго, не показав свій рівень. Беллінгем був жахливий в реалізації. Мбаппе забив, однак дуже багато брав на себе в моменти, де цього не потрібно було робити. Через це Реал втрачав гарні потенційні нагоди на гол. А Вінісіус... Я справді не знаю, що з цим бразильцем. Чи він досі святкує нагороду The Best, чи йому некомфортно грати з Чуамені на полі, чи я не знаю що, але Вінісіус уже вкотре не додає жодного імпакту в гру. Найкращим же в півзахисті серед обох мадридських команд був Дані Себальйос. І насправді я дуже радий за цього іспанця. Я ще давно казав, що я прихильник його таланту з моменту, як він став найкращим гравцем молодіжного чемпіонату Європи 2017 року. Цей хлопець абсолютний талант, але витіснити таких гравців, як Модрич, Каземіро, Крос у їх праймі – це була неможлива історія. Та зараз, нарешті, Дані отримав свій шанс, який... Перший свій гол і останній у цій грі Атлетіко забив із пенальті, якого взагалі б могло не бути, якби Чуамені був футболістом. Футбол – це швидкісна гра, і швидкості з кожним роком все збільшується та збільшується. А дивлячись за грою Чуамені в центрі захисту, може виникнути відчуття, що цей француз грає в слоумо режимі.
Сверчки?
Я вже казав це неодноразово і повторюся ще раз. Я не розумію, чому Реал Мадрид не вийшов на ринок за новим центральним захисником. Були чутки про Трента Олександра Арнольда, були навіть про Кіміха, проте чому не було чуток про Забарного? Людина повністю готова до топ-клубу. Так, можливо, не до рівня мадридського Реалу, але Ілля прямо зараз один із найкращих доступних гравців на ринку. За нього б довелося переплатити, проте в ситуації, в якій опинився Реал Мадрид, їм просто необхідний ще один топовий центральний захисник. А Перес ніби жаліє грошей.
Мій найдорожчий скарб. Окрім, звісно, тебе, моя люба.
Чесно вам скажу, перший тайм цієї гри мені абсолютно не сподобався, другий був уже цікавіший. Якщо брати загальне враження від гри, то для Реал Мадриду це скоріше втрата двох очок, ніж збереження одного, бо якби Белінгему трохи більше щастило в цій грі, а Мбаппе не забував, що футбол це все ж таки командний вид спорту, Реал би мав перемагати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то ставте вподобайку та підписуйтесь. Політ до першої тисячі підписників уже на старті. Та впевнений, разом ми швидко впораємося. Всім мирного неба над головою, бережіть себе та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!
Чисте кидалово. Особливих планів у мене на сьогодні немає. Ходімо бухати.